Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам замовлення з TEMU. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. І перше, що ви бачите, це постіль, <laughs> така гарна, у вигляді нашого домашнього улюбленця, Бубліка. От, дуже класно виглядає, прям так якось реалістично, і вона така, ну, класна, приємна, малий у захваті. А, значить, в наборі був, а, ну, тобто було все, крім а, простині. І ось такі ось наволочки, також з котиком нашим таким. Так, ну, не знаю, у мене такий формат відео буде дивний. Я замовляла дуже багато е, великих речей, <laughs> як їх показувати, не уявляю. Е, набір був недорогий, <clears throat> десь там дванадцять е, євро, щось таке. От, також я купила собі <clears throat> футболку. Цей раз мені захотілося спробувати одяг з TEMU. Так, це розмір L. Ну, така чорненька і з блискітками. Я не знаю, вони, ну, не при... чи приклеєні, ну, не знаю, як довго <laughs> вони будуть носитися, але зараз виглядає це дуже-дуже симпатично. Якість футболки мені також подобається. Приємна, м'якенька до тіла, класна. Також недорога, щось там до п'яти євро. Далі, не знаю, як я наважилась на це, <laughs> але я замовила ось таку гарнющу спідницю. Значить, тут у нас такий фатін, <laughs> знизу леопард, фатін і ем, ось ще такий підюбничок. Така класна якість, я не очікувала. Але я читала відгуки, всі вони були дуже хороші. Дівчата приємно вражені, задоволені. То я думаю, що я також буду носити її з задоволенням. Все гарненько прошито. Ну, це здивувало. Бо перший мій досвід, коли я замовляла е, сарафан, в мене було розчарування. А ось наважилася на одяг знову і поки що у захваті. Ну, <clears throat> спідничка також, там різні ціни, треба вибирати. Ем, одна й та сама річ, але коштує кожного продавця по-різному. Ну, до двадцяти євро можна знайти. Ну, я не пам'ятаю, я, мабуть, брала за десять, одинадцять, щось таке.
Так, далі. От мені щось дуже захотілося леопарда на осінь, я обожнюю. І також я замовила ось такий чудовий шарф. Він неймовірно класний, тепленький, м'якенький. Тут така чудова якість. Не знаю, коштував копійки. І такі шарфи у нас в магазині, ну, вдвічі, втричі дорожче, ніж на сайті TEMU. А якість одна й та сама. Супер! Я настільки у захваті. Він е, неймовірно гарний і неймовірно чудовий, приємний, тепленький-тепленький, ну, просто клас. І великий, от, як палантін. Я думаю, що <clears throat> він буде гарно пасувати до будь-якого образу, плюс це ще буде тепло. Ну, я у захваті. <laughs> Так, далі. Ось таку розчіску замовила. Вона ще була в коробочці, але коробочка помнялася, і, ну, я її, в принципі, викинула, вона мені не потрібна. А, сподобалось м'якенькі такі приємні зубчики. Дуже так стильово виглядає. Так. І також недорого. Наступне. Ну, як це ж без сумки, якщо <laughs> все леопардове. Ось така. Також недорога. Там знову різні варіанти є, але це недорога. Матеріал ткань. Ось така класна. От. Ну, форму вона ще набере, я думаю. Ну і там, в принципі, звичайно виглядає вона всередині, підкладка. Ну, така із дешевеньких, але що можна очікувати? Це недорого і це симпатично. І я не знаю, там <clears throat> на той момент, поки мені ось подобається леопард. Так, далі. Коврик під ніжки малому, також у вигляді котика улюбленого. Класний, такий ще, ну, щоб не було слизько. <laughs> От. Також такі м'якенькі, такі добрі, малий у захваті. І коврик десь також чотири євро коштував. Наступне це вже блузка. Ось така, ну, тут трошки є розчарування щодо е, самої тканини. Виглядало воно зовсім по-іншому. Я думала, це буде якийсь атлас, щось таке. Ну, вона така не дуже приємна, ну, така синтетична, така трошки грубувата, але Я думаю, що можна її <clears throat> поносити з деякими образами. От. <clears throat> Ну, в основному я у захваті, просто у захваті від цього замовлення і від цих речей. Так, наступне це пудра. Також це було у сліді, плюс коробочка, але подивіться, як вона виглядає. Ой, камера зараз не передає <laughs> цього освітлення, не можна побачити, наскільки це все гарно сяє. Це просто все, ну, переливається. Це така краса, і тут її так багато. У мене <clears throat> нуль два тон, самий популярний. А скільки її тут? Ну, не знаю, ну, ну а, двадцять п'ять грам. Багато. Класно, просто класно. І останнє, що покажу, це були ось такі сережки. Також з таким леопардовим принтом, <laughs> щоб вже доповнити собі образ. Невеличкі, але дуже-дуже симпатичні. Ну, ось і все. Нарешті прийшло моє замовлення, але чекаю ще, досі немає косметичного набору. Ну і написали, в принципі, попередили, що будуть затримки, що він якось там іде якимось іншим шляхом. От, тому десь аж, мабуть, у грудні <laughs> прийде. От. А, ну, на цьому все. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного та спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних. І до наступної зустрічі!